Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. І сьогодні в вашій увазі Phalaenopsis Queen Kiss. Поцілунок королеви. Перше наполовину домашнє цвітіння. Це її магазинний цвітонос. На ньому вона випустила гілочку і розквітла на шість ось таких гарних крупних квіток. Ця орхідея була придбана на початку вересня. Квітла довго, до речі, квіти тримала дуже довго. Ну, а потім відцвілася і ось її перше наполовину домашнє цвітіння. Зараз візьму лінійку, виміряємо величину квітки. І так, розмір квітки. Давайте ось так зробимо. дев'ять сантиметрів. Тобто доволі велика квітка на цій орхідеї. Орхідея посаджена в ось такий субстрат, торф, кокосові волокна. Це ще її магазинна посадка, я її не пересаджувала. За цей час, що вона у мене знаходиться, тобто з початку вересня і до сьогодні, вона ось тільки нещодавно почала ростити ось цей листочок. Ну, так як уже починається весна. І так само ось просипаються корені. Наразі ще не знаю, треба її буде пересаджувати чи ні. І ще думаю. І ось так ще раз покажу цвітіння. Гарненька орхідея. Довго квітне. Рекомендую, в кого немає ще в колекції. Ну, а на цьому буду завершувати. І побачимось уже в наступному відео.